Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на ринок за м'ясом, салом. Хочемо зварити бограч. Там треба м'яска різних сортів. То візьмемо і свинину, і телятину. Проходимо між рядами на ринку. Сьогодні субота, обід, десь 13 година. Так, заходимо. Тут повинні бути різні овочі. Так, ну ми прямуємо одразу в м'ясний магазин, тому я вже не буду тут заглядати по цінам, що продається. Продається все, як зазвичай. Соління, овочі, картопля по 35, вже бачу, яйця, різні ціни. Так, нас цікавить саме м'ясо. Так, м'ясний, як зазвичай, повний, але щось немає телятини. Зазвичай тут все заставлено, може вже кінець. Це ж кінець ярмарку.
Домашня баранинка 120.
А, це баран.
Це бараніна.
Є це стейки, якщо треба, там вже дешевше. Є лопаточка, баранина.
Є бараніна, лопатки, стейки. Уже просто немає.
Будем брать тогда в магазине в том телятину, тут уже нету просто.
Немає телятини, бо розібрали. Або, може, не було.
Не, дякую.
Ну, тут не буває це рідко. Ось яке м'ясо красиве на юності. Тут рубають зразу. О, це колись ми купували дуже часто в цьому місці. А оце теж, це ж телятина.
Мне вот на кости.
Так запитай.
А,
Бараніна, телятина, ми самі не знаємо.
а
Говяжа грудинка. От якраз те, що нам треба.
ну давайте мне вот это. А ну вот эту вот одну мне, наверное, хватит мне, да, одной? Хватит, да.
Скільки воно коштує?
Хватит одной.
Так, на ваги. 110 гривень, отой кусочок нам заважив. А по чому, не знаю, не питали. Що ти ще хочеш?
Я не знаю, может взять. А ладно.
Та що ти будеш, бограч?
Да.
Бограч будемо варити, нам не треба багато м'яса, тому беремо саме те, що нам потрібно для страви.
Девушка, йдіть на сало, м'ясо, ошиєчку, задня, лопатка.
Я не знаю. Так, і тут, і там продають. Отут он гарно, ні? 230 ошеєк, чую. Так, що там? Так. Тут там такий кусочок маленький. Бачите, вже тут воно все м'ясо продали люди. Бо це вже друга година дня. Так, що тут у нас? М'яско.
Не, не надо, спасибо.
Так, тут теж розібрали. Тут теж розібрали.
Сюда холодца.
Та ми ж таки взяли у вас. А, шукали ще таку вирізочку. Так я зразу сказала до цього хлопчика.
Сейчас он жир посрезает.
Почем она?
250.
250. Как называется?
Филе. Чи как оно называется?
Филе. Внутрішня філейка. Внутрішня филейка по 250.
То, что на спине внутри находится. Вырезка.
Вырезка. А на что она тебе надо?
Да сегодня жареху самое ж мягкое, мы же уже брали.
А, кілограм, от і буде 250 десь. Так, одна жіночка продала нам за 200 гривень м'ясо і сало по 200 гривень, бо вже, мабуть, кінець ярмарки то таке. Так, це у нас курятина.
Дайте мне сердец килограмм.
Сердець Ангеліна наша замовила. Так. А нюхать можна, ні?
Свежие?
Так, тут є і кролик, тут є і стегна індюшатина, філе індика. И он сколько всего есть. Так, 263. А ось такі.
3 грамма.
Мне квашеную капусту надо, чтобы она была квашеная, а не замаринованная вперемешку. И чтобы она хрумтела.
Ну и как вот ее выбрать?
Ну, так надо пробовать.
А
Да. То салатна, це
ну попробуй.
Це своїм способом, чи воно чим щось то забагато.
квашена. Так. Ні, ні.
Чуть-чуть возьму, а ну попробуй.
Та оце знімайте знизу, дивіться. Отаку беріть.
Ты будешь, да?
Ну, не солодка, кись.
Да, дайте полкило здесь. Да, морковь возьму.
Ну, хорошая.
Не, да, чувствується, що своє. Ну, як своє.
Своє, це я роблю.
Це ви робите?
Пусту мою.
Да. <laughs>
Знімайте.
Це я так по ринку хожу, то.
В другой раз берешь не квашеное, а как вот у нас уксуса добавили, замаринованное.
Кіло 200, хай буде.
Хай буде.
А тут що? Тут просто добавлено.
Тут сахар, сіль, уксус
Ага.
Це як салат.
і олія. Там уже дав.
А це просто.
Вона добренька, вона теж маринується трошки.
Штучек 5 мне можно? 5.
Так, капусточка тут саме.
Так, а ну я уже не могу, мне надо помогать.
Давай, давай. Давай я потримаю.
Да не надо, мне это надо.
177 гривень. По 100 гривень квашена. І огурчиків 5 штук взяли, і 177 гривень за все.
Так, то уже ты будешь на сор.
Так, нам ще треба купити два солодких перця і один стручок чилі. Ну, от перець, може, ти в квадраті подивишся, там буде дешевше, ні?
Нет, там будет дороже.
Там дорожче буде. 180 і чилі нам треба для бограча. Беремо два перчика.
Вибирайте той, той солодкий.
По мясистей какой?
Ну, оцей, що 180. Це більш тонкий йде.
Таких не сильно здорових бери.
Так, окей. Мне на окей.
Тут бограч вийде золотий.
80 гривень.
А кинза почем?
25 пучок.
А цибуля нам не треба? Гля, яка красива.
Давайте, давайте еще цибули зеленой.
117. Грам 100?
Да.
А й пучок он какой-нибудь зелени, ля, яка красива.
2.
Можна
Кинзу давайте.
і укроп.
И укроп.
Да, укроп по-любому. А чо б ні?
Ну, давай.
Кінза я не знаю, на що тобі.
Мне туда в рецепт надо будет добавить.
А,
187 гривень.
Да, даю. Так.
187 гривень за все.
Київський, да.
Так, і ще ми беремо гостренькі чилі 350 гривень кілограма. Нам треба одну штучку, да?
Ну, треба, да.
Так, ну ми все купили. Ось тут багато зелені і багато м'яса, але буде основна страва, це буде бограч. Так, ось ми вже вийшли і поїдемо зараз у квадрат. Там докупимо те, що нам потрібно. І все. Ну, все. Обзор зробила. Всім до наступного відео, до наступних зустрічей. Пока-пока.